Доброго дня! Сьогодні в нас невеличкий морозець близько трьох градусів, і вчора присипав сніжок. Не дуже, але трошки є. Просив мене чоловік зробити обзор буржуйки. Зараз йдемо в тепличку і буду розказувати і показувати. І так, зайшли ми в тепличку. Ось так виглядає наша буржуєчка, звичайна бочечка. Нічого особливого нема. Єдине, що я додав наверх, виходячи із того, що в мене було по металу, корито, яке було раніше, чи свиней, чи курей, я вже не пам'ятаю. І зробив невеличкий скос для того, щоб коли горить, дим піднімається вгору, і при відкритті дверки, відповідно, не так буде витягувати. Ну, коли воно розгорілось і горить, воно не тягне. А от коли ви розпалюєте, вам бажано класти під самий кінець бочки бумаги і прогріти трубу, так як довжина не маленька, тут п'ятнадцять, в інших теплицях у мене по вісімнадцять метрів. То коли я перший раз розтоплюю, то я закладаю бумагу небагато, потрошку підкладаю, щоб іменно самим вогнем прогріло трубу. Горить вогонь, не димить, прогрівається труба, а тоді вже підкладаю трісочки, розгорається, і при відкритті дверочки воно не куритиме. Як на мене, я б зробив би ще скос від оціля, трошечки вище. Ну, металу в мене наразі не було, я зробив ось таким образом. Дверочка виконана по принципу котла Д Т М. У нас в будинку стоїть Д Т М тринадцять Turbo. Я подивився, як вони зробили, і приблизно зробив так само, ручечку також. І виходить, що закривається, відкривається чудово. Єдине, що на майбутнє треба буде добрати десь на металобазах, де приймають Б У метал, і зробити сюди двойну дверочку, щоб вона не вигорала і не викручувалась. І тут поуварював також пластинки, щоб не прямо виходило. Воно тоді не так затягує і не курить у дверочку. Ручка також, як бачите, зроблена не так і важко. Це знайшов із старого коліщатка, готове вже. А можна було вирізати так якось з профільної труби, вставити туди болтик і заварити, щоб не випадала, або закрутити на гаєчку. І буде у вас так само.
Ось так виглядає. Піддувайло зовсім просто старі завіси. Наварив тут пластиночку, там приварив на самий під верх дверочки верхньої і все прикрив. На такому закритому воно повністю горить. Це можна приоткрити, коли розгорається. Приоткрив, воно розгорілось, тоді пустив, або навіть кирпичинкою підпер, щоб воно не курило. Чи не, не те, що не курило, воно не куритиме, воно щоб не тягло. Не так швидко буде згорати. На прикритому чудово горить і температура труби, як бачите, ось чотири з половиною метри, труби повигорав цинк. Далі вона така і остається. Трубу я виводю на двір, там ставляю тройник. Казали мені, що краще десь посередині поставити, чи там за чотири-п'ять метрів шість кладуть і виводять на двір. Ну, мені не хочеться різати плівки отвір під трубу, а потім воно конденсат все одно капає, підставляй, а за теплицею хай капає, воно нікому там не заважає. Ось такий вигляд у нас має наша буржуєчка іззаду. Як бачите, полосками, що було, позаварював. Тут зробив скос. Зазвичай, як був у мене метал з труби, я вварював сюди трубу і надівав тоді вже таку. Ну, так як в мене її не було, я тут зробив отвір, вставив трубу, замазав герметиком і все. Чудово, не курить туди ніде нічого. Зараз вийдемо на двір, покажу, як на дворі у мене закріплений димоход, скільки труб. Більш особого нема нічого. Можна покласти, звісно, сюди всередину колосники я не клав. Єдина перевага в колосниках — це коли воно горить і жар на них, можна знизу вибрати попіл. Ну, воно, в принципі, не дуже важливо. У мене були раніше в інших. Я клав, а потім повикидував. Відгорнув жар туди, тут охололо, перетліло, витяг попіл та і все, розгорнув, підклав і далі горить. Ходімо зараз на вулицю і покажу, як виглядає там наш димоход.
Тамбурочок прекрасний у нас свою роботу робить. В тепличці тепліше, хоч і не топилося. Вчора я просто підбивав та розтопив, а сьогодні не топитиму, вже топитимем. То тримає тепло в тамбурку холодно, в тепличці тепло. Ось так з надвору виглядає наша труба, яка виходить з теплиці димохода. Стоїть тройничок. І раз, два, три труби по метр двадцять п'ять. Виходить над теплицею метр двадцять п'ять і два з половиною по-, до рівня самої теплиці. Менше робити над теплицею не рекомендую, тому що буде гірша тяга і буде, звісно, тоді на таких довгих уклонах димохода труби курити в дверку. Ось так. Хто не підписався, підписуємося, ставимо вподобайки. Всім гарного дня!